Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Любі діти, учні опорного закладу імені Василя Стуса, шановні вчителі, батьки, і щиро вітаю вас з традиційним вересневим святом першого дзвоника, з Днем знань. 1 вересня завжди особливо урочистий і хвилюючий день, адже саме з нього починаючи незвіданий і водночас нелегкий шлях до пізнання, до нових знань. Перший дзвоник безсумнівно хвилюючий як для першокласників і їх батьків, так і для тих, хто за період літніх канікул вже встиг скучити за учителями та однокласниками. Другий рік Україна розпочинає навчальний рік у воєнний час. На жаль, не буде традиційних урочистостей 1 вересня. Будуть незаплановані перерви під час повітряних тривог. Цей рік буде важким, але буде найголовніше. Буде навчання, буде українська школа, українська освіта. Сьогодні свої двері відкриває наш заклад, але, на жаль, онлайн.
Сьогодні війна не дозволяє нам зібратися на шкільному підвір'ї. Однак я хочу привітати наших одинадцятикласників. Це ваш останній рік. Рік дитинства, рік навчання в школі. Це можливість поставити перед собою нові високі цілі та досягти їх. Любі наші учні, школа – справжній палац мудрості. Запам'ятайте це, повірте, що відмінно вчитися і бути кращим з кращих – прекрасний внесок в ваше майбутнє, майбутнє нашої держави. Будучи освіченим, можливо все. Адже по-справжньо освічена людина нічого не боїться, їй не страшно, їй відкриті всі дороги. Тому рухаємося. Від всієї родини нашого закладу я хочу щиро подякувати нашим воїнам, завдяки мужності яких діти продовжують вчитися. Герої мужньо стримують ворога, щоб здобувачі освіти вчили правдиву історію України, а не якісь вигадки. Навчальному році я бажаю всім учням опорного закладу імені Василя Стуса нових відкриттів, цікавих зустрічей, виконання всього задуманого, а нашим педагогам натхнення Творчих і професійних успіхів. Зі святом, з Днем знань! Всім бажаю витримати всі навантаження. І у цей складний час пам'ятаємо, наші діти – це майбутнє України, наша гордість і віра в майбутнє. Ми всі зобов'язані виховувати наше майбутнє ще розумніше, ще патріотичніше і ще краще. Вітаю всіх, дорогі друзі, з новим навчальним роком, з Днем знань. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
1 вересня 2023 рік. Дзвоник сповіщає про початок навчального року.